Медикам заборонили писати в рецептах торгову назву препарата. Тепер там вказуватимуть лише діючу речовину. Так вирішили чиновники для того, аби знищити змову, що нібито існує між фармвиробниками та лікарями. Як працює нововведення в Черкасах, Юлія Доброскок.
Их тут не знаю, тут их много уже.
Федір Пантелеймонович щодня приймає майже по жмені таблеток. Старенький добру частину своєї пенсії витрачає на медпрепарати. А він впевнений, ветерана війни лікар ніколи не образить, завжди порадить недороге й дієве.
Это мое главное лекарство.
Головні ліки дідуся тепер безіменні, бо в МОЗі вирішили змінити правила рецептурного відпуску ліків. Тепер медики писатимуть лише назву діючої речовини. Це для того, аби унеможливити корупцію. Комерційну назву препарату лікарі напишуть у рецепті лише у кількох випадках.
Торговельна назва зазначається, якщо лікарський засіб не має міжнародної непатентованої назви, належить до подібних біологічних лікарських засобів, відпускається на пільгових умовах чи безоплатно підлягає предметно-кількісному обліку. Наказ Міністерства охорони здоров'я України від 29.11.2013 року.
Така новація викликала чимало пліток, мовляв, тепер провізори зловживатимуть становищем. Директор мережі аптек Олег Борисенко з цим не погоджується.
Завдання – забезпечити якомога більше представництво лікарських засобів, які вміщують дану діючу речовину. Якщо їх буде 10 чи 15, то яке нав'язування?
Але через таку новацію втратити можуть і самі аптеки. Тепер пацієнт зможе обирати ліки, зважаючи на свій гаманець.
Зазвичай ціна має вагу.
Це не єдиний мінус у цій медичній реформі, твердять фахівці. Тепер відповідальність за лікування лягатиме на самого пацієнта або ж на аптекаря.
Лікар завжди повинен контролювати лікування пацієнта, і у нього є якийсь досвід щодо застосування тих чи інших препаратів. Наприклад, призначаючи якийсь препарат, який він вже знає і пацієнт до нього звик, він може контролювати його дію. Якщо ж буде призначений якийсь інший препарат, то можуть виникати складні ситуації для пацієнта і лікаря. Президент Медичного клубу України Іван Сорока.
Федір Пантелеймонович медичними новаціями не переймається. Свої перевірені роками ліки, каже, не проміняє ні на що. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.